Так. Цікаве питання, чи існують паралельні світи? Перша карта, яка випала, це карта стабільності. Що вона говорить? Ось такі карти. Це треба досліджувати. Карта нагадує, що існування цих світів потребує певних зусиль, вивчення. Ми не можемо взаємодіяти. Розрив у стосунках, труднощі взаємодії. Якщо вони існують, ми з ними не можемо пересікатися, ми з ними не можемо взаємодіяти. Це карта матеріальних досягнень, чи карта матеріального зростання і досягнень. Це якісь вигідні умови, успіх. Не знаю, може, якщо ми будемо їх вивчати, ми більше про них зрозуміємо. Шістка кубків. Це втрата з минулим. Це карта непорозуміння або втрата зв'язку з минулим. Тобто ми не розуміємо зв'язків між світами, ми ясно цього не осознаємо, да? Не розуміємо. Відсутність ясності, як минуле пов'язано з теперішнім. Сімка мечів чи вісімка мечів. Якісь ми знаходимося в обмеженнях. І я, да, я задаю питання, я відчуваю обмеження, яке не дозволяє вивчити мені цю тему, зрозуміти, чи існують реальності, чи ні. Я не маю таких можливостей. Блазень. Це карта нових починань, можливість відкриття. Але це також карта, яка свідчить про те, що нема розуміння от, взагалі. Тобто я відкрита до вивчення цього питання, але повністю не розумію. Надо воно мені, надо, куди воно мене заведе, ну, тобто світ. Це карта завершення і гармонії. Тобто вона нам доказує, що існують паралельні світи або можливості За яких я можу зрозуміти. Або ж це про те, що наш всесвіт єдиний. Так, як це розшифрувати, тільки потім все разом. Закохані. Є проблеми. Проблеми. Я намагаюся знайти відповідь на це питання, але відчуваю якусь розгубленість, щось я не можу вирішити. І сила, втрата внутрішньої сили. Це означає, що розуміння паралельних світів я зараз не можу осилити. Мені потрібно пройти через якісь певні випробування, через якісь труднощі. <laughs> Більшість карт показують, що ми зараз знаходимося в такому стані, де ми не розуміємо, я не розумію, не бачу, що воно таке, як воно, куди йти, і з чим його їсти. Я не можу осознати, не можу зробити вибір, в якому напрямку рухатися. У мене зараз недостатньо ресурсів, щоб цю тему взагалі розвивати. Я питаю, хто живе? Хто живе в цій паралельній реальності? Смерть. Там відбувається трансформація якась. Там відбувається завершення одного циклу і початок іншого. Тобто це таке місце або це світ, де відбуваються серйозні перебудови, серйозні зміни, якісь процеси завершення або відродження. Туз. Це відсутність емоційної гармонії. Можливо, в тому місці там емоції або якась чутливість до емоцій, така, яка присуща нам, порушена. Якась відсутність емоційної гармонії, нестабільність в емоціях там. Сонце. Карта ясності, радості, енергії. В цьому місці є світло, є ясність. Це місце, можливо, де є надія, де все зрозуміло, або там дуже світла багато. Помірність. Ця карта вказує на баланс, гармонію, терпіння. Там намагаються знайти рівновагу, там поєднуються різні сили, можливо, різні енергії. Це місце, яке вимагає від тих, хто там знаходиться, терпіння, Там існує якась взаємодія з різними силами для досягнення гармонії. Туз жезлів перевернутий, відсутність якоїсь енергії початку, нових проєктів. Це карта нових проєктів, нових ідей. Це може бути місце, де є труднощі з ініціативою, з початком чогось нового. Можливо, там є якесь гальмування, нестача натхнення. Або там і вибору немає, да, у тебе. Ти там не можеш щось робити активно. І десятка вказує на полегшення після великого навантаження, після якогось складного, важкого етапу. Це місце може бути не таким важким, ніж раніше. Точніше, менш важким, да? Або спокійнішим, ніж раніше. Тобто, якщо на землі там людині жилось важко, то там легше. Ну, типу так. Можливо, там є якийсь певний відпочинок або зняття якихось тягарів. Якесь місце трансформації. Оці паралельні світи – це якесь місце трансформації з якимись певними емоційними труднощами, але з наявністю шансів на відновлення щастя, радості, гармонії. Там є якісь елементи, що потребують зцілення, адаптації, де ти можеш щось зрозуміти і полишити якийсь важкий тягар. Питаємо далі. Чи в паралельний світ потрапляють душі після смерті? Випадає нам що? Повішений перевернуто. Душа не знаходить звільнення, не проходить через очищення і трансформацію. Тобто в паралельному світі душі не досягають якоїсь гармонії чи завершення. Це не в паралельному світі відбувається. Четвірка. Ну, це карта, типу, відновлення після важких випробувань. Але ж вона перевернута. Тобто душі не знаходять спокою в паралельних всесвітах. Вони не можуть там відпочити. Вони в паралельних всесвітах перебувають в стані тривоги, збурення, Тако, типу, коли вони не можуть знайти мир після смерті. Трійка мечів теж перевернута. Це білі травми, які не до кінця зцілені. Тобто, якщо душі потрапляють в паралельний всесвіт, вони в такому стані болю, розчарування, вони не знаходять повного визволення, розв'язання їхніх болючих переживань. Колісниця теж перевернуто. Вони втрачають контроль, вони втрачають свій напрямок, куди їм треба там летіти, чи як це назвати. Якщо душа потрапила в паралельний всесвіт, вони не мають чіткої мети, вони не можуть направити свою енергію до конкретного результату, вони не можуть добратися туди, куди їм треба. Вони відчувають розгубленість, вони не знають, куди їм рухатися, щоб знайти отой спокій і відновитися після болю. Тобто загалом створюється враження, що після смерті душі не завжди потрапляють у паралельний всесвіт, але якщо вони туди потрапляють, то там вони не можуть знайти мир. Навпаки, вони заплутані, в них душевний біль, вони втрачають напрямок, вони залишаються в якомусь такому роздвоєному, напруженому стані, і це потребує подальшої роботи для досягнення гармонії. Вони не туди йдуть, вони не туди рухалися. Можливо, це мова про ті душі, от говорять, що типу люди, які скоїли самогубство, да, що вони залишають, не можуть, типу, кудись там потрапити, да? Я не знаю, як це місто називається, да? Вони потрапляють в зовсім інше місто. Можливо, оце мова про якесь отаке місце, да? Оце паралельний якийсь всесвіт, ну, я просто його так назвала, я не знаю. Ну, вони потрапляють не туди, куди вони мають потрапити, і їм там некомфортно. Далі я питаю, а куди потрапляють душі після смерті? От куди душі потрапляють все-таки після смерті? І в мене є двійка мечів. Тобто душі не мають права вибирати, куди їм потрапляти.
Що це може бути? Якесь місце, де для душ, що не зробили остаточний вибір чи рішення про свій наступний етап. Тобто є якесь місце, да, для початку, де ще йде розподілення, куди ти попадеш. Дев'ятка кубків. Ця карта задоволення, виконання бажань, емоційної гармонії. Тобто душі, які потрапляють після смерті, можуть відчувати мир і задоволення. Таке місце, де вони заспокоїлися і можуть відпочити від земного життя. Двійка говорить про те, що це коли ти не можеш вибирати напрямок, відсутність напрямку, ти обмежений в можливості вибрати. Душі не завжди мають ясний план, не мають мети після смерті, можуть залишатися в стані невизначеності або бути обмежені в варіанті вибору. Да? Тобто деякі, може, потрапляють оце сюди, куди вони потрапляти не дуже хочуть. Тобто деякі, знову ж карта натякає на те, що спочатку є якийсь етап, де їх розділяють, да? Ти зразу попадеш і в тебе буде гармонія і задоволення, чи ти будеш висіти десь в іншому місці, такому, де тобі не дуже буде хорошо, ти не знатимеш, як звідти вибратися, що вибору вони не мають. Щось якось воно вирішується там інакше. Зірка. Зірка – це позитивний знак. Є надія, є відновлення, є духовне очищення, це карта гармонії. Тобто душі мають шанс на відновлення, очищення, навіть от піднесення кудись вверх, да, до якихось там духовних рівнів, кудись вище вони мають шанс. Паж перевернутий, це душі не зовсім готові навчатися, розвиватися. Вони перебувають в стані, коли ще не зрозуміли, не можуть освоїти нові уроки, пов'язані з їхньою якоюсь там еволюцією, да, розвитком. І остання карта, якась така невизначеність їхнього дому. Це карта спокою, гармонії. Це місце, де душі не мають остаточного відпочинку. Вони ще не завершили якийсь певний цикл, етап для своєї трансформації, щоб дістатися до отого місця їхнього, до, ну, це місця, от, типа, як дом, да? Тобто сразу вони попадають в якесь таке місце на питання, ну, Куди, да, потрапляють? В якісь різні стани. Ми вже бачимо чітко, що вони потрапляють в різні стани. Кожна душа потрапляє в свій стан. Від задоволення і відновлення, да? Це от дев'ятка кубків, да, і зірка, до інших таких станів, до стану невизначеності, внутрішнього конфлікту. Ось. І якесь це місце не завжди спокійне, стабільне, мирне, воно може бути пов'язане з якимось перехідним етапом, з якимось процесом духовного розвитку, де душі мають щось зрозуміти, навчитися. Вони мають додатково щось навчитися, очиститись якось, перш ніж досягти ну, дому, того місця.